Привіт, друзі! Жива. <laughs> Жива, цілу ніч боролася, боролася з біллю, але дав Бог, я лежала на коврику і приклала сюди такий кусень холоду, і мені стало на ранок краще. За цілий день з'їла дві булочки такі пісні, попила чай, більш нічого не їм. Постараюсь держати, триматися. Але зранку вже, коли встала, встала пізно в 10 годин, у нас захворіла Масяня. Я тут вже сьогодні прибирала, хотіла вам похвалитися, як я тут все поміняла постілі, повимивала ліжка в черговий раз тут ми <laughs> ліжка, як каже чоловік, ляж лежи, хвора. Але я все рівно не можу, мені потрібно, щоб в мене було так, як я собі хочу. Але справа не в цьому. Справа в тому, що в нас заболіла Масяня, захворіла. Да, Масяня. Вона вчора лежала, і біля неї такий чорненький, як черв'ячок. Я думаю, що це за черв'ячок? Це глиста. І вона нічого не їсть, дуже схудла, бідненька. Масянечка, моє сонечко, наше кохане. Вона така хороша кицючка. Її сьогодні ми возили до лікаря, вона її взяла кров. Температурки в неї немає, але все горлечко червоне, весь ротик червоний, якийсь вірус чи запалення, ніхто не знає. Вже по крові завтра на 10:50 йдемо з нею в лікарню. Їсти нічого не хоче. Вночі до мене бідненьке тулилося, я мучилась, і вона цілу ніч мучилась коло мене. Так вона не йде на ручки, ні спати, а це прям така її боліло, і воно, бідне, до мене прийшло. І я, бідна, її також прийняла. Ще в мене до вас таке питання, друзі. Дивіться, але це тут не треба, що бачити, це балкон. Я сьогодні попрала темне. І ви знаєте, я його попрала один раз 2,45. 2,45 як пралося. Достаю, воно пахне, затхлий, такий затхлий запах. Включила машину ще на 3 години з цим же самим, що випралося. І що ви думаєте? Я його тільки що вішала, дістала, і воно пахне. Порадьте хтось мені, що ви робите? Є у вас такі, бувають ситуації чи не бувають? Носити ж не будеш з таким затхлим. Ну добре, можна налити цей пахучий, але це ж не справа, воно все рівно запах має негарний. Також тут прибралася сьогодні.
Ось так, такі справи. А це ще хочу показати. Тут також сьогодні трошки пропилососила, застирала, запрала цей коврик. Він такий на вид, не, він такий є, він сірий, наче як грязний. Ні, він чистий. Може, світло, якщо друге, то він може трошки другого, але все рівно такий сіруватий. Треба його поміняти, він мені не подобається. І ще в ванні так кругом, кругом навела лад, зеркала помила, це хвора, розумієте? Друга жінка би лежала і все, а я наводила лад. Треба кришечкою цей котячий туалет накрити. Тут же є така кришечка, там не хочу, там сохне. Тут також все вимила, о, попрала, зараз понюхаю. Ось, також все поприбирала. І в мене ще залишився бардак. Вибачте, так як є, я ні від кого не ховаюся. Ще в мене тут на кухні трошки бардачела. Ну, як вам сказати, <laughs> бардачела. Ну, помити треба меблі, помити стіл, тому що коти лізуть на стіл, треба всі ці повимивати, полити квіти. Це мої тут від котів. Бачите, вона не їла, я їй насипала Масяні, і вона водички цей сок трошки попила і все. Сказали, віскас котам не давати. Не давати котам віскас. Все. М'який можна не купувати, а давати твердий. Ось такі в мене новини. Сьогодні я в прямий ефір не вийду. Це Давід нарізав, я не знаю, як сказати, сусідка йому нарізала, плетючка така. А це що таке? Що це таке? Це якась нарость, чи це щось сидить? Це щось якась нарость на ньому, чи що? Дивіться, це що таке там? Це щось сидить, я не бачу навіть в окулярах, дивіться. Це щось таке росте, чи що? Дивіться. Ні, це воно таке. Ой. Катастрофа. Що це таке? Це воно таке чи що? Мені вже погано, я боюся. Воно пусте корінчики, посадимо в горшки і потім весною посадимо, що було тут заплело в нас, там, де була гойдалка. Добре, всім дякую вам за перегляди. Порадьте мені, що з цим пранням робити. Я не знаю, що такий запах, ви собі не уявляєте. Затхлий, пралося 5 годин більше і такий страшний запах. Дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть. Заходьте.